Ще наостанок побачив світанок, сонячний промінь і краплю роси. Життя прожив гідно, хоч може й не видно. Я не боявся, не нив, не просив.
Вірний товариш, улюблений наставник, єдиний і найкращий син. Завжди усміхнений і готовий допомогти. Так відгукуються про івано-франківця Юрія Чопика його рідні, друзі та студенти кафедри мовознавства Медуніверситету, де він викладав. Саме вони змонтували і поширили в мережі це відео після страшної звістки про героїчну загибель Юрія. Це трапилося двадцять шостого лютого на Херсонщині. Йому було тридцять сім років. Майже півроку по тому на подвір'ї сімнадцятого ліцею, де навчався Юрій Чопик, зібралися усі, хто його знав, аби увіковічнити пам'ять про українського захисника у меморіалі.
Я дуже скорблю, і вся наша родина скорбить. Це був перший племінник в родині, перший онук в родині. Ще з раннього дитинства це була допомога для дідуся і бабусі, коли на літні канікули приїжджав. Це був перший мій, також строкову службу проходив у мене в підрозділі, був мій перший родич, як сказати, серед військовослужбовців.
І так само одним із перших він був на Революції Гідності, а коли в Україну вдерлися російські загарбники, не зміг стояти осторонь. У дві тисячі п'ятнадцятому пішов у прикордонні війська захищати територіальну цілісність рідної держави. Перші ворожі удари російських окупантів на Херсонщині Юрій із побратимами теж прийняли на себе.
Я хотіла щось таке сказати, щоб ви всі зрозуміли, яким хорошим є мій син. І знаєте, у нього не могло бути іншої долі, бо колись моя мама чекала свого брата з війни сорок четвертого року разом з своєю моєю бабусею, і тільки потім їй сказали, що він загинув десь під Львовом, визволяючи вже тоді нашу Україну. Він не міг бути інакшим, він ніколи багато не говорив про свою любов до нас, а значить до України. Але вже двадцять другого листопада дві тисячі четвертого року він перший зі Львова поїхав на революцію, яку потім назвали Помаранчевою.
Нам уже тоді було дуже боляче і страшно.
Та найстрашнішу звістку родина Чопиків отримала значно пізніше. Про загибель військового стало відомо лише на початку березня. Увесь цей час близькі, втративши зв'язок із Юрієм, молилися і сподівалися, що він живий.
Я ніколи не забуду нашу останню з ним зустріч. Це було напередодні, буквально напередодні війни, коли він приїхав у відпустку і теж прийшов до школи, і ми довго з ним спілкувалися. Він розповідав про свої плани, про те, як йому, як працюється, про ті проблеми, які є в суспільстві, про те, що його особливо хвилювало. Він тішився своїми дітьми.
З часу повномасштабного збройного вторгнення в Росії в Україну п'ятдесят три жителі Івано-Франківської громади віддали своє життя за наше майбутнє. Ще вісімнадцять вважаються безвісті зниклими. Анотаційною дошкою в пам'ять про Юрія Чопика міська влада відновила програму «Івано-Франківськ. Місто героїв».
З дві тисячі чотирнадцятого року всім хлопцям, які віддали своє життя в московсько-українській війні, на наших закладах ми відкрили анотаційні дошки. Дуже непросто щось починати сьогодні, але це наш обов'язок, наш всіх, нашої громади зберегти пам'ять. Ми усвідомлюємо велику відповідальність, відповідальність, бо в рамках програми «Івано-Франківськ. Місто героїв» стоїть завдання увіковічнити пам'ять для нащадків всіх наших героїв, які віддають, віддали. І, на жаль, мені би дуже хотілося, щоб не віддавали, але ми розуміємо, що війна триває.
Ірина Каленчук, Ярослав Лелет. Новини на вежі.